Продовжуємо говорити на чергову важливу тему, і, власне, тема е, прощення. Це одна з найскладніших, але водночас найважливіших, кажуть, навичок в житті людей. Особливо, коли ми говоримо про сім'ю. Тому що образи накопичуються з роками, потім десь ми щось не договорюємо. І все це, знаєте, переходить в такі нестерпні конфлікти, а можливо і розриви в сім'ї. Як навчитися прощати, як навчитися відпускати минулі образи, друзі, про все це прямо зараз будемо говорити з нашою гостею у нашій студії Тетяна Шапошник, психологиня, психотерапевтиня в модальності християнської психології. Тому, друзі, записуйте важливі речі, тому що тема дуже важлива. Ми дуже раді, що ви у нас, що ви завітали і можемо поспілкуватися.
Доброго ранку.
Як взагалі ви?
Навзаєм. Дуже дуже дякую. Дякую за запрошення, бо дійсно тема дуже надзвичайно важлива для кожного з нас. І що не так важливо, важливо, що ми постійно до цього дотикаємося, бо тема
Мгм.
Так.
прощення стосується кожного з нас.
Так.
Так, ми не можемо аб- абстрагуватися від, там, від образ, від усього всього, від того, що нам може бути боляче. Ми можемо робити боляче, так? От, власне, хочеться спитати про те, наскільки важливу роль відіграє саме прощення у сім'ї, якщо ми говоримо в межах сімейних стосунків.
Якщо прощення не буде, ми розуміємо, що і родини не буде, правда? Тобто стосунки ж вони взагалі не є ну, можливими, і вони не будуть тоді міцними.
Мгм.
Е, якщо нема прощення, тоді ми, не знаю, там, нам буде складно народжувати дітей, розвиватися взагалі. Так.
Слухайте, отак от лаконічно, і ви ніби як, як цвях забили. Нема прощення, немає сім'ї.
Немає прощення, немає сім'ї. Мгм, мгм.
Вау, я ніколи так от не думав. А, але дійсно так і є. Скажіть, будь ласка, як накопичені образи можуть впливати на стосунки в сім'ї? До чого це може призвести? Про накопичення, тобто є, але ми про це не говоримо.
Угу. Немає емоційної близькості. Тобто людям постійно буде тоді в стосунках небезпечно.
Мгм.
Тобто ти не будеш розуміти, що а, тебе не чують, і внаслідок цього ти не будеш говорити так, щоб тебе почули. Тобто це буде постійне напруження, яке буде, да, дійсно накопичуватися е, роками інколи.
Мгм.
Да? От люди кажуть, там, десять років тому ти там щось мені там не подарував, чи ти там за мене не подбала. Тобто е, і людина інша не буде мати ніби можливості реабілітуватись. Тобто це, що б ти не зробив, якщо людина образилась, вона ніби не сприймає те хороше, що ти для неї робиш.
Мгм. Мгм.
Тому дійсно накопичені образи, вони дуже псують стосунки і роблять їх неможливими.
А чому стається так, що воно накопичується? Тому що є ж багато різних цих висловів, так, куй залізо, поки воно гаряче, давай вирішимо проблему тут і зараз, нікуди не підемо, допоки ми не вирішимо її. Десь є таке, що, я розумію, потрібно охолонути, пізніше поговорити.
Мгм.
Але чому так стається, що от Ніби образився, але не говориш. Можливо, щось до цього ще є якимось фактором, що люди не можуть відкриті бути, чи як?
Ну, у нас взагалі є така культура закритості, тобто я не підпущу до себе, я не буду е, розкриватися, щоб не відчувати себе вразливим. Тобто у нас є така
Мгм.
Тобто прощення – це про слабкість десь.
десь просто треба бути вразливим. А в нас в культурі ж є, якщо ти вразливий, ти слабкий,
Сильний, я все сам, я можу.
Мгм. Мгм.
ти ж да, не орел, який летиш і постійно невтомний, а ти тут такий весь е, ніби не такий, як маєш бути.
Мгм. Мгм.
Просто тут, я думаю, те, що ви спитали, це про таку, можливо, намір і очікування, що наші стосунки мають бути ідеальними. І якщо хтось вже стратив, то вже все ніби. Як би ти не попросив пробачення, ніби е, ліміт довіри він вичерпаний, і е, проси не проси, типу, ну і що? От якесь є таке певне і знецінення прощення тоді.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Дякую.
А це справді дуже цікава тема, ось так розібратися, так, одним людям потрібно охолонути, одним людям потрібно а, одразу вирішити цю ситуацію, так, але є така категорія людей, а можливо це і всім, а, яким от дуже важко пробачати. Від чого це залежить? З чим це зв'язано? Чому так відбувається?
Ну, це взагалі, я так думаю, що наслідок гордині, певно, що так, щоб я пробачив, знову ж таки, я маю бути слабким.
Угу.
А я ж така сильна людина, я не можу розслабитись, впустити в серце, довіритися, відчути себе безпечно. Тому я такий, заслужи мою довіру, заслужи тепер моє прощення.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це взагалі так і не біблійно, і так не, не, не по-людськи прям навіть.
А що, от, коли, до прикладу, можливо, чоловік дружині чи, чи дружина чоловіку от скаже, ну, знаєш, от просити пробачення – це не моє. <laughs> Це взагалі адекватно.
Ага, ага.
Ну, от, ну, от я такий, я, я не вмію цього робити і не буду цього робити. І от терпи мене таким, яким я є.
Ну це ж знову ж таки якась гордість, певна.
Тобто прощення – це для кожної людини.
Це для кожної людини. Ми без нього не підемо, бо Бог нас простив.
Без винятку.
<laughs> Ну як? Бог простив, це, це його справа, а я така людина. Ну як така людина? От якщо Бог показав таку здатність, то і ми можемо це демонструвати. Скільки раз?
Класно. Бог є приклад для нас.
Абсолютно.
Угу. Тобто Бог показав приклад, і це можливо, не, це не оправдання, так, що я така людина. Угу. Дуже цікаво, ви так розклали все одразу по поличках. А як зрозуміти, що людина, ну, от відпустила цю образу, пробачила від того, що вона, ну, сказала на словах «пробачаю», але там всередині ще залишилася ось та частинка образи або якийсь такий неприємний післясмак?
Ну це ж наша відповідальність. Якщо цей післясмак в нас залишається, то ми маємо з цим щось робити, працювати І там, е, та людина, вона пробачила, вона ж теж робить певну роботу по змінам.
Мгм.
Ну і ми зі своєї сторони маємо вчитися довіряти, розкр-, відкриватися, розкривати, знову ж таки, якісь нові емоції для людини. І тоді в нас буде справжня родина.
А чи може бути причиною в тому, що, от, е, ну, до прикладу, чоловік попросив пробачення в дружини, дружина каже, так, я тебе пробачаю, ну, ну вона там, звичайно, шок, оці всі стадії, вона пробачає, але немає якогось ще миру на серці.
Мгм.
Це про те, що, можливо, ситуація не проговорена до кінця, тому що, знаєте, ну, там, він чи вона прийшли, слухай, ну, вибач, ну, ну так сталося, знаєте.
Мгм.
А поки він її там чекав, можливо, через те, що вона там спізнилася, а він там, знаєте, вже накипіло, і ну, є момент, коли проговорення, а є момент, от як, як зрозуміти, коли прощення відбулося прощенням. Ну, розумієте?
Так, так. Я думаю, що прощення – це не емоція. Інколи ж люди чекають якогось стану емоційного.
Мгм.
Так, от, власне.
Все, мені стало легко, я простив, пробачив, а прощення все-таки він, воно більше про, про дієслово.
Мгм. Так. Мгм.
Тобто це якась дія, я приймаю рішення. І емоції, вони як шлейф, бо ми так Богом створені, що вони як шлейф іще, знаєте, інколи добігають до певним рішенням.
Мгм. Так.
Але когнітивна структура має прийняти, знаєте, таку позицію, все, я вирішую про-, про-, пробачати, я вирішую прощати, а емоції, ну, поки вони не будуть, вони про напругу, вони говорять, тобі ж, ти ж такий нещасний, ти, тебе так образили, наприклад, да, і так несправедливо від, по відношенню до тебе, а, вчинили.
Мгм.
Тому тут питання, що прощення все одно це буде про, про якусь дію. Тобто я приймаю рішення, хоча мені складно, знову ж таки, тут Бог працює з нашим серцем і відносно гордості.
Мгм. Мгм. А чи нормально ось, коли людина, е, прийняла рішення пробачити іншу, коли їй реально зробили дуже боляче, там зачепили її важливі якісь для неї ситуації, її почуття, е, глибинні, можливо, якісь там травми ще підв'язалися в її, е, внутрішні, там дитячі і так далі.
Ну так.
І вона прийняла рішення про-, про-, пробачити, але для неї самої цей процес є складним, тобто він не одразу, в, е, ось, н-, не ось так він відбувається.
Угу.
Скільки зазвичай часу потрібно людині, як довго має триватися здоровий процес прощення? Тому що іноді ми можемо вже так затягнути, перетягнути, і це перерости в якусь уже неприязнь. Хоча ти в-, нібито на словах все вирішено, але по факту воно там щ-, ну, не так воно відбувається насправді.
Ну тут ми, знаєте, важливо все, всі перемінні, тобто за що ми прощаємо, який це раз відбувається, правда.
Мгм. Мгм.
Тобто якщо там десятий раз ви там домовились про щось, і це відбувається, тобто це буде кожен раз складніше і складніше.
Угу.
Але от ми коли м, про-, просимо прощення, нам дуже важливо теж, е, чітко враховувати, чи можу я це змінити в собі, бо інколи ми обіцяємо тільки, щоб відстали і все відновилось.
Мгм. Мгм.
Е, от, тому так, для прощення, знову ж таки, якщо ми говоримо, не дай Бог, якісь там питання зради, наприклад, то це може тягнутися роками, це дуже складно, бо це відновити стосунки.
Мгм.
Е, от. Але якщо не помив посуд, то я думаю, що це за ве-, за вечір можна вирішити.
Так.
А дайте пораду нам, дорослим, щодо того, що, можливо, знаєте, десь і образа ще там, не знаю, з дитинства на батьків.
Угу.
От, тому що зараз, коли дуже багато людей починають десь йти до психологів, говорити, це нормально, окей.
Угу.
Але буває десь так, знаєте, корінням туди йдуть, і що, виявляється, наші батьки, знаєте, не так виховували. Зрозуміло, у нас сьогодні більше експертів, більше книг, більше інформації, батьки виховували, як вміли. Але, знаєте, кажуть зараз, батьки, які працювали на трьох роботах, щоб дати нам гарний цей, то зараз їхні діти пробачають їх <laughs> десь там е- через те, що неправильне виховання було, така от вдячність. Тобто, як залатати ті рани, де там в минулому ніяк немає прощення?
Ви так добре почали задавати це питання, що як нам, дорослим, справлятися з тим, що там в дитинстві була кривда.
Так, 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 так.
Тобто ми це говоримо з позиції, що я доросла лю-, людина. Якщо ми говоримо з позиції, що я як дитина на це дивлюсь, тому тоді ми не можемо пояснити це собі, що батьки працювали на трьох роботах. Такий був елемент культури, що всіх тримали там в їжових рукавицях і всіх якось так ставилося. Тут чим більше ми зможемо зрозуміти батьків, знаєте, якби прийняти, от є такий термін контейнування, як в контейнер я їх можу, знаєте, скласти і вмістити в себе, е, там їх якісь мотиви і, ну, давайте так, неправильні дії, наприклад, то ми можемо ще їм поспівчувати певним чином.
Мгм.
Тобто ми можемо ще їх, знаєте, там, вам було, це вам було складно з нами, насправді.
Мгм. Мгм. Мгм.
Не зрозуміло, як тих дітей виховувати.
Мгм.
Дійсно, зараз експерти прийдуть, все розкажуть, а на той момент це було не так.
Так. Ось, е, я, власне, е, якраз зараз, е, так співпало, е, читаю книгу «Радикальне прощення» називається, і там від простого і радикальне чим відрізняється, тим, що радикальне – це коли ти йдеш в глибину і ти розумієш, що там навіть і нема за що пробачати, тому що, ну, от як ви, ви сказали, що в-, їм з нами м-, також було складно, так?
О, угу.
А, звичайно, це, ну, там ти щось зробив, ти там мене підставив, ну, добре, я тобі вибачаю, так? І це ось така, така різниця. А ось буває таке, що людина хоче пробачити, тому що Господь так, е, сказав у своєму слові, так, тому що і навіть з психологічної точки зору, з будь-якої, з нашої фізичної, що нам це потрібно, але не може, не може пробачити. Що їй робити в такому випадку?
От всіма фібрами душі, знаєте, от просто воно от І мозок десь розуміє, але емоції не підкоряються. <laughs>
Тут цікаво, у нас просто є очікування, що якщо я прощаю, я роблю подарунок іншій людині.
Мгм.
А тут прощення – це не, трошки не про це. Це прощення – це подарунок собі.
Мгм.
Вау.
І це може вас включити, якщо є складності в прощенні. Тобто я сам собі допомагаю насправді.
Мгм. Мгм.
Та людина, хай з нею Бог розбереться, сама з собою розбереться. Але цей подарунок прощення, я його хочу отримати, а подарунок – це щось цінне.
Мгм.
Да, якщо я прощаю, я...
Слухайте, це ж реально багато змінює.
Так.
Тому що коли людина приходить за прощенням, до прикладу, я приходжу до дружини, прошу прощення, ніби вона мені послугу робить, да?
Так.
Я тебе пробачаю, от така я хороша.
Мгм, мгм, мгм.
А по факту, коли от там от всередині це зав'язані всі ці агонії, то людина собі робить подарунок.
Мгм. Так, сто відсотків.
Саме так.
А ось, е,
Це зовсім інакше, слухайте, це що Біблія відкриває.
Мгм, мгм. Е, Хочеться ще спитати, е, ось, е, власне, про що, Ваня, ти говорив ще на початку, що буває таке, що ось комусь хочеться проговорювати кожну образу окремо, розбирати,
Вау, супер. Так, так, так.
Так.
якось її прокопувати. А інша людина, можливо, хоче просто мовчки, навіть нічого не, не обговорювати, не розбирати, просто пробачити і все. Як краще, як, як буде ефективніше і як уникнути того, щоб ось ці якісь давні образи все ж залишалися недопрощеними, можливо, так?
Тут, знаєте, істина завжди посередині.
Угу.
Тобто всім має бути трошки складно. Тобто та людина, яка все, все, все там прям розбирає, ну воно все одно треба їй трошки узагальнювати, вчитися.
Угу. Так. Угу.
Людина, яка хоче взагалі там все проїхали, треба зупинятися і вчитися.
Угу.
Бо це теж навичка, якої нема.
Угу.
Немає, і людина якось хоче уникнути її набувати. Тому вона от, там, може собі там придумати, я просто така людина, яку не хочу проговорювати. Ні, це просто потрібно попрацювати. Тому дві людини мають в діалозі трошки терпіти і йти на складнощі особисті.
Угу.
Тоді вийде діалог прощення.
Дякую.
Дякуємо.
А, Тетяно, дійсно, тема серйозна. Ще одне таке, як на мене, складне запитання. Де межа прощення? Тому що хтось, цінуючи себе як особистість, насилля після першого разу не буде терпіти це згодом.
Угу.
А хтось це насилля прощає і живе в цьому насиллі.
Угу.
І от як тут бути?
Знаєте, за прощення, мені здається, має бути завжди відповідальність. Тобто прощення, воно передбачає зміни. Якщо людина терпить насилля і нічого не змінюється, ну тоді це не про
Угу.
Так покаяння в Біблії.
прощення.
Покаяння – це зміна кардинальна.
Так, так, так. Якщо ти зустрічаєшся, не знаю, там, з вантажівкою, умовно, всі будуть знати, що це ти з нею зустрівся, як і тут. Тобто, якщо в тебе прощення, це розворот, це абсолютно інше відчуття.
Угу.
А, лю...
Людина не міняється відразу, ми також знаємо.
Так, так, так.
І от е, дайте пораду, що робити, до прикладу, жінці, якщо чоловік робить насилля, де межа дати ще, можливо, свободу, чи в цей час, можливо, піти на деякий час з дому, нехай він одумається, так, ми разом, ми не розлучаємося, але дивитися на зміни. Тому що це дуже складно зараз питання насилля в сім'ях, особливо десь, навіть коли ми беремо маленькі містечка, знаєте, де там, ну, люди не знають іншого, нема до кого інколи достукатись, і от яке рішення прийняти.
Саме так. Е, це просто, дивіться, якщо людина вчиняє насилля, у неї є певний розлад. Я тут вже більше як психотерапевт можу сказати.
Угу, так.
І це не, це не питання просто прощення, це питання медичної допомоги навіть, якщо людина це вчиняє.
Мгм.
Тобто нормальна людина, невротична, вона просто не буде бити іншу людину. І сподіватися, вірити і молитися, дивіться, ми все це робимо, але ми дійсно робимо це на відстані. Поки щось, ну, там, та людина, яка вчиняє це, вона теж бере відповідальність за те, що вона робить, і те, що вона готова зміни, змінитися.
Угу.
Щоб зрозуміти, що людина не буде це робити, інколи потрібні роки. Тобто це не швидка дія.
Мгм.
Відповідальність, як ви сказали, переміна, в рі-, чи як ви сказали, це мають бути зміни, зміни після прощення.
Так, або передбачає, да.
Це дуже класні фактори, ну, тому що, знаєте, дуже часто десь воно розмито, ви дуже класно це от підсумували.
Мгм.
Е, зміна, в... ще раз хочу повторити для себе. Як ви сказали? М- Ні, ви сказали, має бути е, з, е, переміна в вчинках.
Давайте підсумуємо ще раз, так. Партнер, так, або людина має змінити свої дії,
Так, так, так.
Так, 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 так.
так, однозначно.
Дякую. Ні, просто от саме це воно важливо, тому що це і показує, так?
Так.
Ну, Біблія ж каже, по плодам їх дізнаєтесь їх, ну, якщо інший плід не приходить, це так.
Мгм. Мгм. Так, от, власне, як нам, якщо підсумовувати нашу розмову, зрозуміти, що от моє серце повністю пробачило, що моє серце повністю відпустило всі образи, і ось пройшло те справжнє радикальне прощення, яке хоче Господь від нас.
Ви дієте по-іншому, щось відбувається інакше. Ви готові брати відповідальність за ці зміни. Разом з тим ми розуміємо, що навіть якщо я відпустив, прийняв, пробачив, мені може бути ще сумно і неприємно.
Мгм. Мгм.
Бо є очікування, що прощення – це яке, знаєте, повне очищення
Мгм.
Так.
свідомості. Спогади залишаються, ми їх складаємо на поличку, сумуємо, але ми їх в жодному разі не відкидаємо, використовуємо як досвід прощення, прийняття рішення, яке у нас
Так.
Дякую.
відбулося.
І ще одне таке питання, як підтримати партнера, ось якщо він чи вона не може пробачити? До прикладу, хтось попросив прощення і починає там квітами, подарунками, можливо, це задобрювати, можливо, це ще може спрацювати, там, чи поїхати десь відпочити, разом час провести, чи нормальні такі речі, чи якось по-інакшому ми повинні діяти, чи взагалі ми повинні допомагати тут?
Чи взагалі це працює так?
Я думаю, що це про відповідальність.
Це про
Хай так буде, це непогано. <laughs> От, хай дарує квіти, хай їде, але знову ж таки, має якось діалог змінитися при цьому всьому.
Мгм. Мгм.
Тобто, окрім там форми, да, от сам склад, він має трошки так рухатися в сторону того, що це буде по-іншому. Дуже-дуже повільно, як ви сказали, зміни відбуваються поступово по міліметру. Тобто ми не очікуємо іншої поведінки, і ми з іншої сторони теж даємо партнеру можливості, щоб він проявлявся в цих змінах.
Мгм. Мгм.
Дякую вам, Тетяно, за цю розмову. Друзі, буде ще одна не менш важлива розмова з пані Тетяною, тому дочекайтеся, адже все це може бути велик і є великим благословенням, може бути для наших сімей, для наших родин і взагалі в стосунках в нашому соціумі. соціумі. Тому я, а я нагадаю, друзі, з нами у студії Тетяна Шапошник, психологиня, психотерапевтиня в модальності християнської психології. Через деякий час, друзі, ми продовжимо наступну розмову, але наразі у нас невеличка пауза.